Посівали вже, то то іначе вже входить в хату, можна посівати. Колядувати, то колядували попід вікнами. І щедрувати під вікнами в хату дуже не заходили. Хто закличе, то так. А хто не закличе, то ні. Вечерю вже носили, то теж так. Хто закличе, то в хату вже на, на дворі не давали ту вечерю. Ну, а вечерю що? Носили цю кутю, десь там уже груші у тому ж, у компоті чи у звар, узвар тоді більше сказали. Де там уже конфет якийсь положить хто. І це обов'язково треба, хто із пшениці ту кутю варив. То та пшениця вже розвариться така, то та їли.
І що ж вони казали, які е, слова на щедрування?
На щедруванні. Це я казала, що колядку, а це щедрівка.
Так.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ви тьотю наварили, що ви тьотю напекли. Як гаряче нехай вам, а холодне несіть нам. Виносьте дохід, бо потягнем хату на лід. А з льоду на воду, а з води на пісок, та дайте ще й сала кусок. А що донесу, дайте ще й ковбасу. <laughs> Ну, разні кожне прибаутки. Бо тоді на ці праздники кожне різало свині, кожне ковбаси робило, кожне це, хоч уже й забирали, ну тодішнє вже врем'я, це вже, то вже не забирали. А тільки, тільки що то года два чи три було, що різати не можна було. Ну, забирали.